Вживання прийменників. Де знаходиться бджілка? За диваном чи перед диваном? Правильно, за диваном. Де знаходиться качка? За диваном чи на дивані? Правильно, на дивані. Де знаходиться жираф? За диваном чи біля дивана? Правильно, біля дивана. Де знаходиться супергерой? За диваном чи під зонтиком? Правильно, під зонтиком. Де знаходиться кіт? За диваном чи в коробці? Правильно, в коробці. Де знаходиться мишка? В коробці чи між коробками? Правильно, між коробками. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.